Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп з вбудованою міні-лінзою від компанії Car ProLight на цоколь аш сім. Артикул даної лампи, даного комплекту сто п'ятдесят два п'ятдесят. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться невеличка інструкція. І також дві лампи з вбудованими міні-лінзами. Ось такий вони мають вигляд. Як зазначає виробник, дані лампи підійдуть тільки для фар з прозорим склом, тобто не рифленим. Лампи абсолютно повністю в металевому корпусі, мають потужність сорок ват. На кожній лампі використовуються дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення є невеличкий драйвер. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла, заявлена колірна температура п'ять тисяч п'ятсот кельвін. Ось так, на відстані одного метра від столу бачимо, яка чітка світлотіньова межа даної лампи. Нагадаю, потужність лампи сорок ват, потужність світлового потоку, як заявляє виробник, двадцять тисяч люмен. Непоганий результат, як на мене. При купівлі на комплект даних ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.